Перший у місті комунальний апарат М Р Т з'явився в лікарні Кременчуцька. Послуги на ньому надають людям безоплатно за направленнями від вузьких спеціалістів. Відремонтовано приміщення з окремим входом, який облаштований пандусом для зручності маломобільних груп населення.
Завдяки позиції президента України Володимира Зеленського реформування медицини продовжується, безкоштовної медицини. Ви знаєте, що зараз дуже багато робиться для того, щоб знизити вартість ліків, і це обладнання ми отримали, місто Кременчук отримало завдяки допомозі нашої держави. Фактично ми сьогодні відкриваємо комунальний безкоштовний М Р Т для всіх кременчужан.
Кабінет М Р Т працює кілька місяців, але офіційно його відкрили лише після завершення робіт з облаштування приміщення. Сотням людей уже зробили магнітно-резонансну томографію безоплатно. Для порівняння, у приватній клініці таке обстеження коштує від двох до чотирьох тисяч гривень.
Дуже багато пацієнтів, які потребують такого дослідження, але не в усіх є кошти, щоб провести його за, на платній основі. Тому ми вдячні і міській владі, і державі за те, що нам, у нас є така можливість надати пацієнтам дану послугу.
Доступна медицина – це запорука здорового суспільства, де кожен має шанс на своєчасну діагностику та якісне лікування.
М Р Т є одним з найефективніших методів діагностики захворювань головного мозку, спинного мозку, хребта, суглобів, органів черевної порожнини, малого тазу, також серця і судин. Найчастіше застосовується цей метод як уточнююча діагностика. Як правило, М Р Т не застосовують як дослідження легень, шлунка, кишківника і кісток.
Кілька тисяч гривень за послугу М Р Т у приватній клініці заплатити може не кожен. А інколи саме від цього обстеження залежить здоров'я або й життя людини. Тепер лікарня Кременчуцька проводить таку діагностику безкоштовно. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.